Ну що ж, а далі ви обрали собі сили, частиною яких ви хочете стати, тих, з ким ви хочете співпрацювати в подальшому, і ви повинні цим силам заявити про те, що з цього часу ви згідні з ними співпрацювати, і що ці сили можуть на вас розраховувати в будь-якому разі. І хочу попередити, що перебіжчиків, отаких, знаєте, туди-сюди, сьогодні я працюю там, завтра працюю там, післязавтра там десь ще того, що мені щось там не підійшло. Їх не люблять не тільки люди, сили їх не люблять також. Тому беремо дари, йдемо на те місце, ну, на якому ви в подальшому будете працювати з цими силами: перехрестя, кладовище, ліс, поле, церква, берег моря. Як сказано в книжках, які я маю дуже велику надію, що ви почитали. Того, що після того, як ви заявили про себе, ваша, ну, головна задача знати про ці сили якнайможна більше, як більше, ну, всю інформацію, яку можливо по цих силах е, мати, ви повинні її мати. Ну, як кажуть, учите матчасть, дорогі товариші, того, що е, неосвічений маг, неосвічена відьма, неосвічена людина, е, яка займається езотерикою, це, ну, по-перше, небезпечно до неї самої, а по-друге, ну, це посміховисько, того, що коли людина кричить «В меня вселилось привидение», ну, не знаючи таких азів, що привидение не може вселитися в чоловіка, то, ну, самі розумієте, що нічого хорошого з цього не вийде. Тож вибираємо сили, приносимо дари, заявляємо, що ми хочемо з цими силами співпрацювати, нічого не просимо, ніяких прохань. Заявляємо про себе і вивчаємо матчасть. Е, наступні кроки до вашого зросту я розповім в наступному відео. Успіхів вам! Вибирайте сили дуже обережно. Пока!